Розпаковка чек з азіатського магазину з Asia Food на сто тридцять доларів. Ми перший раз там були, я дуже багато про нього чула, і в кінці кінців я до нього дійшла. А, значить, я взяла ось такі перепелині яйця, тому що я їх е- шукала і, в принципі, знайшла їх тільки в собачому магазині, але знайшла в Asia Food. Я знаю, що є в Walmart, але я просто якось не зустрічала. Два манго солодких, прям сок капає за п'ять доларів. Це просто вони, вони, вони шикарні. Потім взяла ось цей порей. Мені він здається, що я навіть так швидко не знайду. А скільки він тут? Це Фанта, mushrooms, English cucumber. три долари, три з половиною долари пів кіло. Ну, цей pound. Прикольний, я дуже люблю. За два сімдесят сім тут, три, тут, значить, шістсот два, сімсот грам, коротше, mushroom ів, ці як вони, шампіньйони. Взяла китайську таку штуку для того, щоб чистити. В мене є з Ікеї, десь тут валяється, але мені здається, що вона вже трохи туповата. І оцю взяла, мені сказали, що бути дуже обережною, тому що вона дуже-дуже гостра. Спробуємо китайську, кажуть, вона дуже класна. В них дуже багато ось цих всяких chicken liver, тобто печінки дуже багато, дуже багато такого специфічного, чого немає всюди. Мала захотіла спробувати handmade Oreo cake, такий він в цьому, він сім доларів хіба коштує, але добре, захотіла спробувати, хай пробує. Значить, три долари за два cucumber а. Десь тут ще вони є в мене, ще дві штуки. Так, кицька ще вийде сюди. Mix food, мені здається, що сім доларів. Ні, десять. Він коштував десять доларів. Треба перевірити десь тут в чеку. Але мені здається, що він коштував аж десять доларів. Так, де він тут у мене? Да, десять дев'яносто дев'ять, одинадцять. Ще я взяла, хочу зварити холодець. Ця ніжка така, це на тут одинадцять сорок п'ять. Це значить тут три долари пів кіло. Тобто, не знаю, мені здається, що це ну, не сильно дорого. Потім тут в мене, це в мене курячий фарш два з половиною ел бе, це два, два з половиною кілограми, чи скільки це виходить? Ні. два з половиною, коротше, це практично трохи більше кілограму до перла. Це вісім п'ятдесят. одинадцять доларів помідори, дуже такі класні, дуже такі, мені сподобалось. Це говяжий фарш, а от говяжий фарш, скільки він?
Да, теж два з половиною L B по п'ять доларів L B на одинадцять двадцять п'ять. Дуже такий хороший, дуже красивий. Мені дуже сподобався. Ще нам підказали там в китайському магазині, що варто взяти, спробувати їхній noodles. Fresh Eggs, Fresh Egg Noodles, так називається. От, до дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого. Треба спробувати, коротше, його треба тримати в холодильнику. Я погуглю, як його готувати, приготую, тому що вони знають толк в тому, що готувати, і вони знають, як це готувати. І взяла солонину. Це не, звісно, не генеральське сало, але ось така солонина, я не знаю, видно, не просто не хочу зараз розпаковувати. два і вісім L B, тобто три, півтора кілограми на п'ятнадцять тридцять один. І дуже класна ця капусточка, мені здається, що вона теж не досить, вона і там недорога. І що мені сподобалося, що в них, що отут, бачите, в них немає ось цих довгих штук. Тобто цього ка-, цього корішка цього немає, тобто тільки верхушка. І це дуже прикольно, тому що я дуже люблю їх класти у салат. Значить, tomato на одинадцять доларів, cucumber на шість. А от що стосується frozen food, meat, а де вони? А, і chicken я, о, чи, цей, я не сказала, що я взяла на вісім п'ятдесят, це була печінка. І все. Е, і, значить, ми взяли брокколі на п'ять сімдесят сім. Це виходить один дев'яносто три L B, це два дев'яносто дев'ять, практично на шість доларів, практично кілограм. Мені, аж, як я сказала, вже дуже сподобалося, що вони без корінчика, тільки сама ось ця головка. Ось така розпаковка на сто тридцять доларів з азіатського магазину. Мені подобається, що дуже багато того, що дуже смачне, і ми будемо туди ходити і дивитися.